Доброго дня! Сьогоднішня тема про думки. Думка приводить до Бога, думка відриває від Бога. Думка – це продукт нашого мислення. Ото, поки живу, думаю. В любому стані Бог думку людини знає. Хорошо, конечно, хоч думками бути в духовній святій сфері з Богом. Уменьшить приток лишніх, не стосуючихся ситуації думок. Як? Оце питання. А їх дуже багато. Пливуть і пливуть. Почитаю Псалом 32 з першого вірша. Я сказав, пильнувати я буду дороги свої, щоб своїм язиком не грішити. Накладу я вуздечку на вуста свої, поки передо мною безбожний. Занімів я в мовчанні, замовк про добро, а мій біль був подражнений. Розпалилось серце моє, палає вогонь від мого роздумування. Я став говорити своїм язиком. Тут розказується, що людина стала говорити язиком, не устами. Значить, вона стала молитися. Ну, загнуздав потяг говорить устами. Загнуздав. І в результаті відчулось всередині протиріччя між потягом говорить і небезпекою згрішить словами. І відчув, душа приведена в розгубленість. І про цю розгубленість уже не можна мовчати.
Думки остановить тяжко, а от язик притягнуть, пригнуздать, щоб не виносив думки назовні, можна. Думки за закритими вустами направляються вже тоді у молитву. Настає момент, що уникаються всякі розмови навіть про добре. Чим можна, як можна подавляти свої думки, неважливі слова, неважливі відчуття. Хоч всередині палає огонь від роздумування, і людина починає в собі говорити про Божу волю. Дехто в собі говорить, це нормально. Є люди, що навіть у сні говорять, стільки думок багато їх. Душа кожної людини на протязі життя викликала ділами, думками, словами відчуття гніву Божого. Каже Господь Ісус Христос: пощо ті думки до сердець ваших твоїх? А раніше чи пізніше кожному впереді вічність. Чимало людей просять Бога простить, помиритися, щоб спокійно відійти з земного життя у вибрану небі вічність. Багато сповідується, сам чув, як людина казала, якби мені Бог простив. І от трошки треба затриматися на слові сповідання. Є два сповідання. Є сповідання гріхів і є сповідання віри. Сповідання віри Римлянам 10:9 означає признання істини про Ісуса Христа, що Він Спаситель, начальник життя, суддя, що у Ісуса Христа тілесно живе вся повнота Божества. Як сповідувати віру, апостол Петро показав, Матвія 16:16. Ти Христос, Син Бога живого.
Сповідання гріхів. Псалом 31:5. В усі віка Бог бажає бачити безмежно чесних у тому, що торкається людської вини і гріхів сповідання. Чесність, чесність у гріхах. Викривати їх перед Богом. Бог жде, отут дуже уважно приглядається. Через сповідання люди Божі здобувають милість, бо Він прощає сповідцям, прощає гріхи, очищає. Відношенням з Богом сповідані гріх потрібно бути мужньому. Тільки мужні йдуть на сповідання. Тільки мужні люди каються, яких одобряє Бог, і дивиться з гордістю, що ти набрався сили і сповідав оту гідоту, яка в тебе була. Да. Сповідання – це звернення в молитві до Ісуса Христа, яке дуже підбадьорює людину. Справа то торкається душі, яка турбується за свою вічну долю. Замовкла словами вуст людина, всередині себе думками говорить з Богом. Поможи мені на небезпечних путях земної мандрівки, бо багато спокус зла. Керуй мною, щоб я навернувся від темряви до світла Божого. Дуже приємне, щасливе це останнє сповідання в житті. Вислухай, Господи, молитву мою і почуй благання моє, будь милостивий до моєї сльози. Бо приходько я в тебе, мандрівник, як батьки мої були. Відверни гнів від мене, і я підкріплюся перш, ніж відійду з землі назавжди, і не буде мене. Господи, милий, дай очиститись в очах Твоїх, Господи, від згрішень своїх, і не померти від не даючої до Тебе звернутися хвороби.
Настає час долі моєї і долі Божої, чи наказання, чи оправдання. У чому доля? Наказання чи оправдання? Люди дивляться, життєва доля, яка то буде, а вічна доля. А яка доля з гріхами, яка доля з сповіданням, яка доля з Богом, яка доля в вічності? Ото доля. Щоб не сповіданий при житті гріх хворобою не мучив на смертному часі. Про це журуся я, каже автор 38-го псалму. Молитва, хоч і в розпачі, в відчаї, але як живу, ще є надія, бо є Господь, до Його здай халам цього гріха, отримай святе біле одежу. Прочитавши 38-й псалом, порівняв своє життя до слів автора, занімів я, та уст своїх не відкриваю. І вже, ви знаєте, перед цим 37-й псалом пише: «Не покинь мене, Господи Боже мій, не відмовляйся від мене, поспіши мені на допомогу, Господи, Ти спасіння моє». При закритих для гріха устах язик додумається сповідатися, додумається каятися, тільки закрить уста для гріха. При загнузданих для гріха устах язик додумається сповідатися, каятися в гріхах. Я зроблю тебе мудрим, каже в Псалмі 31 з 8 вірша. Я зроблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити.
Я дам тобі раду. Моє око вважає на тебе. Не будь як кінь, як той мул нерозумні, що їх треба приборкати оздобою їхньою, вудилом і вуздечком. Око Боже завжди над людьми, того не впирайся, подібно коню мулу, дожидаючи, щоб Господь покорив якимись проблемами. Багатьом поколінням говорила Біблія, даючи людям мудрість знайти метод спасіння. Хай Бог допоможе кожному з нас, щоб ми знали. Поки відкриті вуста для світу, для світського, язик не зможе покаятися, язик не може творити молитву. Закрий уста для світа, закрий. Війди в себе, і ти почуєш, як шевелиться там язик і каже: прости, прости Боже, я винуватий. Хай Бог допоможе, щоб це відчуття було благословенно у вашому житті. Амінь.